Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні відвантажуємо товар і до вашої уваги хотів показати, що людина замовила. Коробку передач на трактор МТЗ в зборі. Дивіться, вал вторинний, вал приводу ВОМ, проміжний вал, внутрішній вал, силовий вал, вал первої передачі і заднього ходу. Єдине, що не замовила людина, первинний вал. Вижимний підшипник в зборі, відводка, дивіться. Шестерні повишаючого, понижаючого редуктора. Третя, шоста і дев'ята ж передача, вона пряма йде. Першої передачі і заднього ходу. П'ята, восьма передача. Ця повишаючого, понижаючого редуктора. Задня швидкість. Привід НШ. Це, по-моєму, 1216 чи 1218, не пам'ятаю номер. Шайба упорна на проміжний вал ось. Штифт упорний 8 на 45, це ось сюди вал забивати у проміжний. Його треба одразу міряти, щоб було на 45, бо штифти можуть бути на 50, і тоді вже незручно обпилювати там в гнізді. То одразу лучше обпиляти його, щоб потім уже не мучитися з ним. І комплект роликів 47 штучок. А ще ось головне, дивіться, роздатка. Це білорусівська нова роздатка. Це не Китай, ніяка не підробка, а оригінал новенька. Кому потрібно, замовляйте всі запчастини до МТЗ в асортименті, особливо КПП, задній міст, зчеплення, все є в наявності. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». До нових зустрічей, всього вам найкращого.